Всеперемагаюча сила мистецтва, волинянин Андрій Слюсарчук, котрий півроку провоював на сході, повернувся звідтіля інвалідом, певен: справжньому чоловікові до снаги будь-яка справа. Тому, аби бути сильнішим за обставини, подолати фізичний біль, взявся за голку з ниткою. Чоловік знайшов себе у вишивці бісером, створює виключно ікони. Має їх понад десяток і зупинятися не збирається. Батьківську хату Андрія в селі побачиш одразу, над нею майорить синьо-жовтий прапор. Виживши після поранення і трьох контузій, волинянин вчепив знамена на подяку і Богові, і Україні. Згадувати службу на блокпостах під Донецьком не любить. Каже, якби не елементарне везіння і молитви близьких, міг би бути двохсотим.
Він як приїхав, то ми всі бігли просто до нього. Всі сльозами були. У мене свекруха моя вісімдесят сім років має, то бідна з паличкою прийшла до нього. Ну, кажу, просто золота дитина він. І все село сильно хвилювалося.
Травма, від якої нині віднімає ноги і нестерпно болить голова, подарунок російської артилерії. Снаряд розірвався біля Андрія всього в семи метрах, обпікши його вибуховою хвилею і жбурнувши спиною на злощасний пеньок, розтрощивши спинні диски. Вже у лікарняній палаті після довгого курсу реабілітації солдат Слюсарчук побачив, як хлопець на сусідньому ліжку за допомогою бісеру та дроту створює симпатичні фігурки. Захопився, але дріт згодом замінив на полотно.
Як я вишиваю, бляха, мене, я забуваю про головну болі, мене голова перестає боліти. А так вона мене круглосуточно болить. <laughs> Я вже, я вже, раз мені не болить нічого, то я вже щось мені робиться. <laughs> Ну, а так як я вишиваю, бляха, я просто не думаю про біль і це.
Забуваю.
Забуваюся і все. І мені набагато краще стає. І це. І руки розробляєш, мене руки страшно трясуться.
Працює Андрій виключно лежачи лівою рукою та каже, менше болить скалічений хребет. У кімнаті обов'язково мусить бути тихо або грати легка заспокійлива музика. Щоби дати раду, приміром, таємній вечері, де купа деталей та персон, слід потратити два з половиною тижні. Цікаво, що підбирає кольори, нанизуючи бісер на голку, майстер не з макету, а сам. Самотою, до речі, лікує й хворі з війни нерви.
Я як зі сходу прийшов, мене менший син не впізнав. О. Старший мене впізнав, що здалека прибіг, меншого за руку притягнув, а менший син не впізнав, ну, то так. А жінка, діти мене в ківерцях, я просто не хочу дітей травмувати. Я спати не можу, бляха, я хожу як привидіння в кімнаті, блін, і діти лякаються.
Та солдатська творчість на глухому хуторі, на жаль, не безперервна. Що два тижні волинянин робить важкий вибір поміж купівлею нового полотняного макету з необхідним реманентом та дорогущими ліками. Без них може злягти. Грошей, каже, катастрофічно не вистачає. Єдине джерело доходів Андрія – третя група інвалідності, а це дві тисячі гривень.
В нього порушення нервової системи, він не спить абсолютно ночами, це вже з, фактично з серпня місяця.
Він розповідав вам, що йому сняться кошмари, от, у нього відказують ноги, вже почали відказувати, тому група препаратів зараз націлена на позбавлення болей в спині. І антидепресанти він приймає від головних болей для того, щоб спати, але, в принципі, медпрепарати йому не допомагають зі сном взагалі.
Поки волонтери шукають своєму підопічному черговий реабілітаційний шпиталь релігійними мотивами творчості, тридцятичотирирічного чоловіка зацікавилися в місцевому храмі. Туди з дня на день, оформивши вишивку в дерев'яні ризи, колишній солдат інженерних військ понесе ікони в подарунок. Очікує він також і на персональну виставку аукціони, яку організують для нього небайдужі в інтернеті. Каже, свій рецепт щастя вже написав: «Займайся тим, що підказує серце, і ніколи не опускай рук».
Знаєте.